Центр художньої творчості дітей, юнацтва та молоді – це заклад, в якому здійснюються мрії наших вихованців. Бо, власне, після занять у школі діти трішки виснажені, але приходять і тут такий, знаєте, для них як ковток свіжого повітря. Ну і, звичайно, що ми вже нарешті дочекалися того дня, щоб ми вже нарешті розпочали свою роботу з таким гамором, шумом у нашому закладі, бо ми дуже літом скучаємо за нашими вихованцями, дуже такий заклад пустий. А зараз, от, власне, сьогодні одні співають, танцюють, і діти одягають костюми, приміряють, і такий, знаєте, приємний шум, і, власне, ми цього дуже чекали нарешті.
Центр художньої творчості найбільше знають, мабуть, через ті заслужені колективи, які у нас тут рахуються. Це колектив «Фламінго», всім відомий калушанам, «Веселі гуцулята», «Гармонія» Віталіни Липовської, «Орфей». Ну і, звичайно, що тут працює багато-багато педагогів, які розвивають різні здібності інші у дітей, не лише співати і танцювати. Це і художні студії, це і різьба по дереву, і, ну, багато, тобто різні речі, які виробляють діти з різних матеріалів. Ну, крім того, що діти займаються, власне, у цьому приміщенні, біля якого ми знаходимося, у нас є багато педагогів, а всього у цьому закладі є аж 77 груп. Вони працюють у закладах освіти. Тобто педагоги йдуть до шкіл, і там, коли діти на групі продовженого дня, вони забирають дітей і розвивають їхні здібності і таланти.
Коли почався карантин, от з тих років у нас дуже багато дітей, які хочуть малювати. Вже і групи набрані в наших педагогів, але все одно батьки приходять і просять: «Та візьміть ще, та візьміть мою дитину», бо дуже діти хочуть малювати. Оце, власне, за останніх декілька років проявилася така активність, власне, художників.
Дуже гордимося цим закладом. Важливо, що він продовжує працювати. Ну і сьогодні день відкритих дверей, тому я сьогодні також завітала сюди для того, щоб привітати, побажати. І є багато людей, які ще не визначилися із тими гуртками, на які би хотіли віддати своїх дітей, тому точно рекомендую цей заклад. Звертайтеся, тут порекомендують вам дуже багато таких гуртків для розвитку здібностей дітей. Це початок навчального року, тому я бажаю їм вдалого старту, ну і, звичайно, перемоги. Ну і хочу сказати принагідно, що ми і в цей заклад освіти також вклали немалі кошти. Ми відремонтували, власне, дах цієї будівлі. Він зараз не протікає, і тому це дуже важливо. Ну і поточні ремонти також зроблені у цьому закладі.
2 роки з початку повномасштабної війни приєднався до цього колективу. Ну, мені взагалі додало дозвілля і те, що я є залучений до такої благодійної діяльності. Ну, ми допомагаємо Збройним силам України. І Ну і це, ну, взагалі просто мені подобається спів і ці пісні патріотичні, українські. Ну, треба культуру нашу зберігати, і ми це все розвиваємо і поширюємо. Я, ну, перш за все набув впевненості для виступів. Ну, керівник Віталіна Андріївна нас всіх зіспівала, вивчив для себе досить багато нових пісень українських народних, про які я до цього навіть не чув. Поки є можливість, ну, треба, поки ми тут, у нас тут мир, треба допомагати людям, чоловікам і жінкам, які на фронті, які нас захищають. Ну і просто це подобається, хороший колектив, дружній.
Шановні батьки нашої громади, ми щиро запрошуємо у наш заклад, Центр художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Обіцяємо, що вашим діткам тут буде цікаво і ваших дітей ви віддасте у надійні руки.
Най ніхто не знає, най ніхто не знає, до котрої я ходжу. Най ніхто не знає, най ніхто не знає, до котрої я ходжу.